Китай назвав ключові фактори глобальної стабільності. Добросусідські відносини між Китаєм, Індією та Росією у М З С К Н Р вважають важливими не лише для їхніх народів, а й для миру та стабільності у світі. Далі будуть трохи сатиричні картинки, які підкреслюють абсурдність е, всіх цих подій. Китай вважає, що відносини між Пекіном, Нью-Делі та Москвою відповідають інтересам народів цих країн і сприяють глобальній стабільності. Про це заявив речник М З С К Н Р. Коментуючи нещодавній візит російського глави Путіна до Індії, він зазначив, що Китай, Індія та Росія є ключовими економіками, що розвиваються, а також важливими членами глобального півдня. За його словами, добросусідські відносини між трьома державами важливі не лише для їхніх народів, а й для миру та стабільності у світі. Цитата: «Підтримання добросусідських відносин між цими трьома країнами не тільки відповідає інтересам їх народів, а й сприяє миру, стабільності та процвітанню як у регіоні, так і в усьому світі», наголосив дипломат.